Яка в'язана річ починається з початкової петлі. Для того, щоб її зробити, берете хвостик, обмотали пряжу навколо пальця, з'явився хрестик. Над хрестиком вставляєте гачок, берете робочу нитку і протягуєте. Тепер витягнули палець і затягнули. Все. Тепер швидше. Зазвичай це вже робиться на автоматі. Обмотали, витягнули. І ще раз. Обмотали, вставили. О, не повністю взяла. Вставили, витягнули. Дивіться, щоб у вас нитка не скидалася, вусик гачка має дивитися до вас і трішки вниз. Не вгору, не від вас, а от саме ось таким чином. Тоді у вас нитка скидатись не буде. І не треба буде вивертати руку, щоб взяти петлю цю. Легких вам петельок!